Центр Бучі, вулиця Енергетиків, будинок 13. Є тут одна затишна квартирка, яка на правах спільної часткової власності належить бучанському депутату Олександру Таможньому і кропивницькому фермерові Анатолію Пацелі. Це наче у вас з дружиною півхати ваша, пів її. Ну, не знаю, що там і як у тих двох, але дорожезну «Тойоту» мінімум за 40 тисяч доларів Анатолій Миколайович Олександру Васильовичу презентував. Що поєднує фермера і безробітного депутата? Хто, кому, за що і скільки? У сьогоднішній програмі розслідувань «Дезрада». Прошу знайомитися. Таможній Олександр Васильович, неодноразовий депутат Бучанської міської ради, цього разу від політичної партії «Захисників Вітчизни». Із 2012 по 2014 роки фактично керував Бучанською міською організацією партії регіонів, одночасно перебуваючи у лавах Народної партії та Ліберальної партії України, хоча на словах неперебірливість у партійних стосунках категорично засуджує.
Я вважаю, що якщо депутат пройшов від однієї партії, він має залишатися і працювати в цій партії, в цій фракції.
Самопроголошений опозиціонер до бучанського міського голови Анатолія Федорука на останніх виборах намагався створити йому конкуренцію. Завищена самооцінка, дуже любить повчати, байдуже з якої оказії. Ораторствує довго, безладно і малозрозуміло. Подобається процес і звучання власного голосу. Про таких ще кажуть, ти йому про біле, а він про тверде.
Я вас питаю про списки.
Я закінчую. Я вам поясню, я поясню вам про списки.
Давайте.
Поясню про списки. Так от, коли ми у мене в приймальні поставили дві відеокамери, вашу погляда.
Я про списки.
Я зараз до цього підійду.
Не цураються підгрібати чужі заслуги. Наприклад, про надання Томосу згадує постійно, при найменшій нагоді, і так, неначе це сталося завдяки його зусиллям та неспинним молитвам.
Я скажу більше, ми з вами молилися за Томос, ми його отримали.
Марнославний, обожнює, коли його вихваляють.
Хочу привітати
Олександра Таможнього.
Бажаю, щоб у 2019 році реалізувалися наймасштабніші проекти.
Дякуючи Таможні Олександру Васильовичу.
Нам приехал наш любимый,
Без сліз дивитися на декларацію пана Таможнього нереально. Бідний, як церковна миша, з хліба на воду перебивається, а часто і того бракує, бо безробітний. Лише пару років тому трохи поталанило, дружина вблагала свого родича, кропивницького фермера Анатолія Миколайовича Пацелю, взяти безталанного чоловіка на роботу у товариство «Агродар Україна Плюс».
Але то аж в Кропивницькому, уявляєте, як прикро щодня з Бучі на роботу пхатися, а пробки, а дороги, а маршрутки смердючі – жах. Тож нечасто Олександр Васильович там щось поливав і сіяв. Скільки мене розпитували, навіть фото показували, але його трудові подвиги на ниві скотарства чи жниварства так і лишилися таємницею, хоч і числився не аби ким, а заступником директора. Що то за один, звідкіля взявся, куди пішов, тамтешній люд так і не зміг пригадати.
Куда он пошел? Я его, говорит, первый раз вижу.
Але зарплатню за щось таки отримував справно. Хоч і невеликі гроші, але ж недавньому безробітньому кожна копійчина в радість. За 16-й рік заробив 8936 гривень, за 17-й настарався 32 727. Сльози, а не заробітки.
Ну, як прийшов, так і пішов. Видно, геть нездатний чоловік до роботи на землі. Це ж вам не в міській раді її дерибанити, там треба добре гарувати. Тож Олександр Васильович знову став безробітним.
Хоча це аж ніяк не завадило йому під кінець 18-го року покласти собі під ялинку Lexus LX 460 2007 року випуску. Якщо вірити тій же декларації, його поталанило купити під Новий рік за смішні для такої автівки гроші 7,5 тисяч доларів або 210 тисяч гривень. Хоча за найдешевший автомобіль цього класу 2007 року випуску в інтернеті просять 13,5 тисяч вічнозелених, а якщо стан відповідний, то менш ніж за 20 і не пхайся. Очевидно, що хтось когось дурить.
А мо й справді має чоловік таке щастя. Попередній автомобіль, семирічний Toyota Land Cruiser, йому взагалі колишній роботодавець подарував.
Отак обійняв по-батьківськи і каже: «Хороший ти чоловік, Сашко, хоч і на роботу не ходиш. На тобі авто за 40 штук, користуйся, а мені зато нічого не треба, то все за доброту твою». І зронив скупу чоловічу сльозу.
Але я більше звик довіряти фактам, а не казкам, бо якось воно зовсім не витанцьовується, якщо навіть повірити у задекларовану ціну. Олександр Васильович хронічний безробітний.
Дружина заробила за минулий рік 270 тисяч 278 гривень, з яких на авто потратили 210 тисяч. На прожиття сім'ї з трьох осіб лишилося 60 тисяч на рік або 5 тисяч на місяць.
А не дай Бог чоботи порвуться, помруть з голоду, навіть якщо бензин для нового «Лексуса» кум задурно дасть. Тож не дивно, що став Олександр Васильович ще й злісним аліментником. Гроші на утримання дитини від попереднього шлюбу доводилося через суд вибивати.
А за комунальні назбирав боргу більше 20 тисяч гривень.
Але якщо хтось вже почав у торбу гречку і бульбу складати, щоб хоч дитина не голодувала, стримайтеся. Маю підозру, що не все так фатально. У провадженні слідчого відділення Шевченківського управління поліції у місті Києві перебувають матеріали цікавої кримінальної справи.
Мова йде про те, що пан Таможній, будучи директором товариства «Інкар Дистриб'юшн» і отримуючи прибуток від його діяльності, не повідомив у своїй щорічній декларації ані про те, що він є керівником даного товариства, ані того, що отримував гроші. Для того, щоб приховати цей факт, Таможній створював і використовував підроблені документи. Та й НАЗК подало до суду за приховування купівлі «Лексуса». А ще кажуть, що пан Таможній є власником однієї із служб таксі в Бучі та отримує ренту від здачі в оренду нерухомості.
Як на мене, вже цього мало б вистачати на безбідне життя, і то ще не все.
Якщо вірити офіційним паперам, то Олександр Васильович володіє квартирою, будинком, нежитловим приміщенням та трьома земельними ділянками в Бучі загальною площею трохи більше 17 соток. Що тут скажеш, не зовсім голодранець, але й до капіталіста далеченько.
Якщо все, що ви на мене знайшли, то це прекрасно. Це дуже добре, тому що більше нічого немає.
Ображаєте, Олександре Васильовичу, наче ми тут дарма хліб їмо, та й люди підсобили.
Підрахували, що за роки своєї бурхливої депутатської діяльності лише в період з 2009 по 2015 роки пан Таможній нацарював для себе і свого оточення 9,5 тисяч квадратних метрів недешевої бучанської земельки.
Вулиця Києво-Мироцька, 35Г, 1000 квадратних метрів для будівництва житлового будинку, Таможній Іван Васильович. Києво-Мироцька, 35Г, Таможній Олександр Васильович, 300 квадратних метрів. Києво-Мироцька, 35Г, Таможній Олександр Васильович, 600 квадратних метрів. Євгена Коновальця, 6, громадянинка Таможня Людмила Петрівна, 1000 квадратних метрів. Коновальця, 27, Сінякевич Олена Олександрівна, 1000 квадратних метрів. Провулок Толстого, 1Р, Опришко Наталія Євстахівна, 1000 квадратних метрів. Вулиця Пролетарська, 16В, Придибайло Галина Миколаївна, площа 1360 квадратних метрів.
Можна легко підрахувати приблизну її вартість.
Якщо взяти теперішню середню ціну 5 тисяч за сотку, то виходить 475 тисяч доларів або 13 мільйонів 300 тисяч національних гривень.
Але це лише невеличка частинка суми, яку переклав народний обранець Таможній із кишені Бучанської громади до своїх та кишень родини.
Повна брехня і повний популізм, навіть маразм.
Та ні, і не маразм, і не брехня. Більше того, це навіть не вершечок айсберга, а лише його окраєць. Адже ж і останніх 4 роки депутат не дрімав і не сидів, склавши руки, а головне, левова частинка здобутого каторжною працею записувалася на підставних осіб.
Більшу кількість земельних ділянок, виділенням яких опікувався пан Таможній, зареєстровано на пані Галину Придибайло, мешканку міста Кропивницького. І таких ділянок ми нарахували близько 20. Не інакше, як за дивним збігом обставин, вона є рідною матінкою колишнього роботодавця пана Таможнього, кропивницького фермера Анатолія Пацелі.
Що тут кому насправді належить, розібратися під силу лише поліції з прокуратурою.
Але безперечним фактом лишається те, що пані Придибайло чомусь видала довіреність на право представляти її інтереси саме Таможньому Олександру Васильовичу та його одноутробному брату Івану Васильовичу. До того ж, пан Олександр особисто здійснив реєстрацію більшості ділянок в органах юстиції.
Так і кортить спитати високоповажного пана депутата, а як так виходить, що мешканці Бучі роками оббивають пороги, щоб дістати належне їм по закону, а зайдам земля гектарами роздається, в тому числі і вашими стараннями?
Ви побачите таких питань десятки. І розібратися там, де людина з іншої області чи з іншого населеного пункту, а де з Бучі, це майже нереально.
Ну ясно, це для мітингів, а як воно є насправді?
Дуже люблять долари, дуже люблять.
А ось це залюбки повірю, адже підійшли ми до найголовнішого у бурхливій діяльності бучанського депутата Олександра Васильовича Таможнього, яка має назву «Політична корупція». Група депутатів, яку він контролює у міській раді, налічує 6 багнетів. На місцевий рівень це досить таки потужна сила.
Без малого 18% від всього депутатського складу. Для порівняння, у Верховній Раді 18% сумарно складають Опоблок, Самопоміч і Радикальна партія разом узяті.
Так що схилити шальки терезів в той чи інший бік при голосуванні їм за іграшки. Тим більше, що тримає пан Таможній своїх однопартійців залізною рукою за найінтимніше місце – за гроші.
Спочатку дуже багато обіцяє, якщо можливо, бере, скажімо так, якісь ну, скажімо так, кошти чи якісь в борг, потім їх не віддає, і таким чином людина опиняється на гачку. Якщо вона не виконує побажань, як то кажуть, побажань Олександра Васильовича, вона має ризик взагалі не повернути свої кошти. Ось, коли людина розуміє, що з цього нічого не виходить, вона просто залишає Таможнього і його команду.
Так і заробляють. І є кілька способів подібного приробітку. Найпростіший – так зване бартерне голосування, коли вони докладають голоси до питання вкрай важливого комусь, а ті своєю чергою тягнуть руки за інтереси групи Таможнього.
Подейкують, що саме так йому вдалося продовжити термін дії договору оренди земельної ділянки площею 3961 квадратний метр, записаний на товариство «Житлодар Кіровоград» для будівництва культурно-розважального центру у Бучі по вулиці Шевченка. Фірма належить до орбіти фермера пана Пацелі. Пам'ятаєте, це той, що таможньому Тойоту, начебто за гарні очі подарував.
Виявляється, жодної благодійності. Олександр Васильович кожну гайку того авто відробив пекельною депутатською працею. Це, так би мовити, майже легальний варіант заробітків його фракції, але не цураються і відвертого криміналу.
5 разів група Таможнього голосувала проти продовження договору оренди ділянки 22 тисячі квадратних метрів у Бучі для МЖК «Оболонь», аж доки представник забудовника не дозрів і не здогадався прокласти стежину до суворого серця народного обранця.
В чому проблема? Чому я маю не голосувати? Люди ж нас обрали для того, щоб ми вирішували їхні проблеми.
І дійсно, чому? Тим паче, що прохання, за твердженням очевидця, було присмачене конвертом із 12 тисячами вічнозелених американських президентів, і чергове голосування пройшло як по маслу. Всі зацікавлені сторони веселі і щасливі, подейкують, що саме за таку феноменальну здатність миттєвого політичного пристосуванства після фінансової стимуляції ерогенних депутатських зон Олександр Васильович і отримав дуже ємне псевдо з кількома значеннями і підтекстами.
Ну, не випадково пан Олександр отримує такі гучні назви своєї діяльності: «Сашка одна ніч» або «Сашка штанга». Наскільки це мало під собою, скажімо, підґрунтя, а зважуючи на позитивне голосування, ну, висновки робіть самі.
Висновки зробити нескладно, дивує інше, як ця історія виплила на поверхню, а не потонула в глибинах корупційного багна, як десятки інших.
А відомою широкій громадськості вона стала завдяки Фейсбуку, куди виклав її депутат та член фракції захисників вітчизни Андрій Подкідишев.
В цій ситуації пану Подкидишеву, будучи депутатом і членом фракції «Захисники Вітчизни», щось більше відомо, аніж мені чи будь-комусь іншому.
Не довіряти оцій історії словам міського голови немає жодних підстав. Хто, як не він, знає всі нюанси підкилимних ігор у своєму господарстві, за винятком одного уточнення – екс-депутат і екс-член фракції захисників вітчизни Андрій Подкидишев. Чому так? А тому, що після гучного скандалу пан Таможній вирішив позбутися опозиції у своїх рядах і організував відкликання депутата, звичайно ж, під зовсім іншим приводом.
На підставі невиконання ним без поважних причин обов'язків депутата міської ради в виборчому окрузі невиконання зобов'язань звітувати перед виборцями пропуску більше 60% сесій за рік.
Ну ви ж розумієте, що все це для електорату, адже і сам Олександр Васильович пропустив не набагато менше засідань, на яких не було нічого цікавого для нього. Ви здивуєтесь, насправді все це заради торжества демократії.
Відкликання депутата-зрадника і є демократією.
Та ні, пане Олександре, це не демократія, це політичне кілерство і диктатура в одній окремо взятій фракції.
Якщо депутат має відповідно тверду позицію служити своїм виборцям, яким обіцяв, а не голові фракції чи партії, як Олександр себе там називає, то відповідно і отримує на то результат у вигляді відозви. Так було з Гарбузом, так було з Йощенком депутатом, ті, які практично в копілочку цієї партії приносили найбільший і найкращий результат, бо їм люди довіряли. Але вони фактично не влаштовували того самого Олександра.
Але це ще не кінець історії. Подкидишев заповзявся довести, що постраждав безневинно і тому подав до суду на свого колишнього партійного боса.
Ну, за останні 4 роки п'ятеро людей вийшли з фракції Олександра Васильовича Таможнього. Ми спочатку людина ловить Таможнього на брехні. І, скажімо так, та ж схема: спочатку погрози, потім вмовляння повернутися, а потім процедура відкликання.
Пан Андрій Подкидишев впевнений, що результати голосування під час його відсторонення сфальшовані і проплачені. Лишається дочекатися остаточного рішення суду. А ось тут може бути дуже цікаво, адже ж якщо рішення буде на користь Подкидишева, значить Таможній таки взяв хабара, а це вже доведений злочин з відповідною статтею Кримінального кодексу.
Якраз ці кулуарні домовленості, якими вони намагаються постійно фактично створювати певну якусь таку, знаєте, атмосферу рішалов, як прийнято говорити, і характеризує і говорить про його діяльність, про нього і про їхню діяльність фракції.
До речі, мало не забув, дружина у пана Таможнього – прокурор, ще й посаду не останню обіймає в Київській обласній прокуратурі, де без сумніву денно і ночно бореться з корупцією і всілякими іншими порушниками. Пані Олено, принагідно не забудьте поцікавитись, чи не було конфлікту інтересів, коли ваш чоловік, пан Таможній, голосував за виділення вам земельної ділянки в Бучі. І, випереджуючи будь-які звинувачення у наш бік, хочу сказати, жодної образи честі і гідності. Все сказане беремося підтвердити документально. Правда, лише правда і ні слова крім правди. Поклади ірпінської і довколишньої корупції бездонні. Будемо розгрібати, так що і ви долучайтеся. З вами був Валерій Степанюк та колектив програми «Дезрада». Побачимось.